Розробка учнівського сайту Волинського наукового ліцею. Роботу виконав Здіховський Марк Юрійович, учень дев'ятого А класу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Розробля... Розробляючи сайт, я поставив перед собою цілі, а саме: полегшення поступання в ліцей для дітей, які зможуть на власні очі побачити умови навчання. А тобто буде розміщена карта ліцею та три де фотографії, де кожен зможе віртуально порухатись в ліцеї. При потребі зможуть поставити запитання та отримати на них відповіді в адміна. Для прибулих восьмикласників буде доповнена інформація про предмети, що на них чекають, імена викладачів, спеціально підібрані електронні підручники, розклад гуртків. А так само загалом для ліцеїстів буде розміщена віртуальна дошка оголошень, де буде знаходитись різного роду інформація про заплановані, про заплановані події на найближчий час та просто важлива інформація про ліцей. Актуальність. Хоч у Волинського наукового ліцею вже є працюючий сайт з потрібною інформацією для батьків та дітей, я вирішив розробити сайт, де розміщена інформація буде націлена саме на ліцеїстів та дітей, які, ймовірно, будуть поступати в наш навчальний заклад. Новизна. Цей неформальний сайт – це перший в своєму роді саме для нашого ліцею. У людей не має виникнути проблем з розумінням інформації, бо тут закладена вся сама потрібна інформація, яку не можна знайти на основному сайті. Вкладка «Віртуальна карта». Тут зображено карту ліцею та вигляд три де фотографії для користувача. Користувач зможе натиснути на мітку на карті, та в нього відкриється вікно з картою, віртуальною картою. Загальний виклад, вигляд головної сторінки. Вкладка «Підручники викладачі». Представлені стовпчики «Предмет», «Ім'я» та «Посилання». Вкладка «Новини». В цьому розділі ви зможете знайти інформацію щодо актуальних новин в ліцеї.